Та на телефоні не видно, небо чорне. Може, град буде. Так, зайшли, випили кави з Сашею, він з роботи, а я Дімку завела на дзюдо і випили кави з ним. Ой, прям чорне, нічого собі небо. М. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте березня. О, Николаевич уже відкрив форточку. <laughs> Жарко. тринадцяте березня. Ой, а скільки градусів, Саш?
Ой, сейчас не знаю, ну градусов четырнадцать-пятнадцать точно.
Да. Ну, не так, щоб холодно. Вроді б я б сказала, нормально, тепло. Я без шапки іду і не холодно. Так, дощик капав. Трошки дощик. Дві каплі капнуло. І все. Зараз Дімку бігом заберемо з тренування і додому. Каву ми вже випили. Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні в нас вже чотирнадцяте березня. Сніданок. Хто зараз снідає, всім смачного. Таке небо сьогодні. Дом майже готовий в нашому дворі. Красивий який. Так, що тут у нас сьогодні? О, двадцять градусів показує на дворі. Зараз підемо подивимось, яка там обстановочка по погоді. Ні, я хотіла эти проліски, он, дивіться. Проліски, підсніжники тут у нас. Бачите, там написано, що вигул собак заборонено. Оброблено гербіцидами, щоб собачки не отравились.
Да.
Друзі, всім привіт! чотирнадцяте березня. Йдемо. Друзі, ми вас вітаємо із Черкас. Йдемо.
Детский, детский парк.
Куди йдемо, Дмитрик? Ми йдемо в дитячий парк на майданчик, да?
Угу.
Старий домик, да?
Да, вот этот синий и желтый.
Да.
Вот чуть-чуть э,
Кажуть, тут якийсь жив сім'я євреїв жила і вони зараз уїхали.
Ой,
Ну, не зараз, давно уїхали в Ізраїль. Так, ми вийшли на двір, і тут десь шістнадцять градусів тепла. Вроді йдемо так тепло, ну там, де оце здорові дома високі, то, звісно, там біля них вітер такий прям хороший дує.
о, какая дуба.
А так, в общем, Тепло.
Хочу сказать, у нас стоит.
М, Тут так розстебнуто. Дімка без шапки.
Господи, борем.
Щось сонечко заховалось.
А мне
Ага. Вроді тільки що було. Зараз вже заховалося. М, І камішків мусора витягли. Це в цьому старому домі. Ось тут, мабуть, ремонтують, будують.
он поднимает что-то, смотри.
Угу.
А что поднимает?
Тролейбус їде, десятий номер.
Вот. Вот там желтый.
Тут зелений, там жовтий.
Они раз да, но один стоит у нас.
Тут уже плиточки такі старі. Вже машини тут стали парковати, ніколи не було. Нікому поміняти плиточки. Бачиш, уже скоро магнолія тут біля буби зацвіте, так красиво. Кущики всякі.
Э,
Ларьочок, Волошкове поле, тут зупиночка.
Баста. Ну ничего не девочка полезла на камушки.
Так, прийшли в дитячий парк.
Вот она полезла на камушки.
Кто полез? Ну, там площадка, что, там же ж можно лазить. Что?
Нет, вот, смотри, девочка полезла.
А, вот это, так? Хочет упасть и ноги сломать себе, да?
И надо вызвать скорую маму. О, э, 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 все,
Так, що ти читаєш, що тут?
э, не можно, ой, не можно выбрать, не можно, э, цветок не можно рвать, э, спички не можно, э, тоже спички не можно, да, не можно, бутылкой не можно.
Що не можна? Мусор кидать, да? Смітити не можна. Рвать не можна. Так, підпалювати не можна. З собачками ходити не можна. На машині їздити не можна, да?
А там что? Там не можно ходить.
Да.
Да быть аккуратным.
Надо быть аккуратным.
Баста, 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 хочу сказать, стоп, стоп.
Так, карамелька вже відкрита, можна пити какао, каву. А, а чо не можна? Там не можна рвать цветочки, а ходить можно.
Ні? Ну, таблички нету, бачиш, то була тут табличка написана, зараз нема.
Ага, там, там камень.
Ага, що атракціони зачинені, да? Дітки так гуляють. Ух ти! Ще не бачила такі зелененькі вже. Завтра-завтра все розпуститься, якщо буде сонечко. Вже діти по весняному і перевзулись, і геджу на зустріч з дочкою. Ось ось квіточки. Для доці, для свахи. <laughs> Що так довго? На слідуючий, да? А то кажуть, що вже буде мінус один морозу ночі. Ну, подивимось, що воно буде. На цій неділі вроді похолодання. На слідуючий, да? М? Ну, зайшли з Дімкою в Аврору.
Какой-то,
Що ти купив? Покажи. О, який чоловічок красивий. Это еще коллекция там всяка, да?
да.
Фигурок. М? Всякие разные.
Там такие-то другие, смотри, такой-то степ, э, такой-то деревянный.
Да. Хорошо, хорошо. Идем додому. Кто-то уже вот так ходит у нас. Хотя ще холодно.